Кардинал Рівнестандарт. В'ячеслав Ткаченка. Волянюк пробиває, ні, віддавав. Більше володіють м'ячем гравці Черкасиобленерго. Басич перехоплення. Мосійчук. Ні, Басич знову з м'ячем. Удар поряд зі стійкою. Розігрує Волянюк. Бондар. З носка пробиває Волков. Лапко як зараз жорстко пішов у цей відбір, відбирає. Удар! І... Зараз Скоров з м'ячем. Назад. Поплєвічев в ближній кут стріляє кардиналу і відбирають в нього м'яч. Малиновський. Перехоплення. Поплєвічев. Удар! Поряд зі стійкою пролітає м'яч. Зараз Ткаченко. Раковський. Ні, втрата м'яча. Скибчик. Передача! І як же ж так? Я, ну, я, якщо чесно, вже бачив м'яч у цьому. Волков. Зупиняє, зупиняє Волкова Басич. Передача Малиновський. Удар! І з цього разу також. Волянюк. Розвертається Волянюк. Гойднув як Чижика. Удар і Іщенко на місці. Відверто кажучи, десь аж під кінець тайму. Зараз удар і повз ворота. Раковський. Ну, принаймні, вже побачили ми кілька ударів. Ткаченко! Ткаченко тримає! Ну як же тримає Горпинич зараз Ткаченка? І жовта картка цілком справедлива Горпиничу. Ну, відверто. Поплєвічев. Удар! Волянюка влучає і далі стійка уже від Волкова. Малиновський пробиває. Від воріт. Ткаченко. Віддає на Чижика. Чижик! Підсікає Даніїл. І трішки-трішки не влучає м'яч у ворота. Передача Чижик. Удар! Бакінський знову ловить. Волянюк. Удар вище воріт пробиває. Є Чижик, передача, і ні, не проходить. Перехоплення від Басича, контратака. Тепер уже Кардинал Рівнестандарт. Дивимося, дивимося зараз за цією подачею Волянюка. Волянюк далі і знову реагує Іщенко після удару Горпинича. Волянюк. Вінніченко, перехоплення. Можна віддавати на Вінніченка. Вінніченко назад повертає удар. Ні. Передача точна від Горпинича. На партнера, на Ланко. Волянюк. Удар Іщенко. Заробляє аут.
Бондар пробиває неточний Мосійчук. Ух, як же ж зараз обрізався Мосійчук. Передача і сам же й виправляє поки що свою помилку, але продовжується атака Кардинала. Бондар, удар! І Чижик, іде Чижик вперед. Обіграв ще одного суперника. Ткаченко, удар! І кутовий. Бондар, Волянюк. Горпинич і жовта картка. Жовта картка для Ткаченка. Контролювати гравця, який набігає. Волянюк. Передача. Удар. Аут. Відштовхував за правилами Ланко. Чижика прибирає, Ланко пробиває. Перехоплення. Чижик. Повертай назад, повертай же ж Раковському кутовий.